Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Да, добре, чуємо.
Добре. Дякую.
Доброго.
Доброго.
Так.
Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Є представники. Так, я Слюсаренко Вікторія Андріївна, уповноважена особа-представник.
Угу, дякую.
Чернецький Євгеній, представник організації розробки звіту.
Угу, дякую. Отже, якщо громадськості немає, тоді даємо можливість громадськості під'єднатися. 15 хвилин чекаємо. О 14:15 будемо розпочинати. Дякую.
Добре.
Отже, у нас вже 14 година, 16 хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас 21 лютого 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Вторинні ресурси» стосовно планованої діяльності, що полягає в здійсненні операцій в сфері управління з безпечними та небезпечними відходами.
Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. У нас на 14 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще двох учасників я ще раз попрошу представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пані Вікторія.
Доброго дня, я Слюсаренко Вікторія Андріївна, уповноважена особа, представник від ТОВ «Вторинні ресурси».
Дякую, пані Вікторія. Пані Євгеній.
Вас не чути, включіть мікрофон, будь ласка.
Вибачаюсь, доброго дня.
Доброго.
Чернецький Євгеній, представник організації розробника звіту з ОВД.
Дякую, пан Євгеній. Отже, ми на 14 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатори, двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року, нами буде складено номер 989, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про наявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Вторинні ресурси» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення операцій в сфері управління з безпечними та небезпечними відходами, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.